В этом мире большом и сложном я так долго тайком мечтал, оказалось бы, невозможно, но судьба подарила шанс, долгожданный счастливый случай посвятить любви романс той единственной, самой лучшей вместе. Женщина любимая, самая желанная, самая красивая и чуть-чуть печальная. Еще женщина любимая, как фата венчальная, самая ранимая и немного странная. Я любимой своей подарю ожерелье из незабудок. Ей единственной говорю, что любить даже грешной буду, весь во власти волшебных глаз и улыбки неповторимой. Я признаюсь в любви не раз, лишь единственной и любимой. Женщина любимая, самая желанная, самая красивая и чуть-чуть печальная. Женщина любимая, как фата венчальная, самая ранимая и немного странная. Даже маршрутки проезжают, останавливаются и поют. Я пою для вас, вместе с вами о любви. И пою для женщины, не политики Юлии Тимошенко, а просто женщине Юлии Тимошенко. Вместе! Женщина любимая, еще самая желанная, еще самая красивая и чуть-чуть печаль. Еще женщина любимая, как фата венчаль, Самая ранимая и немного странная. Самая ранимая, самая желанная, самая красивая и, как все женщины, немножко странная. Вам, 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 женщины, девушки, Сарни! Спасибі, дякую. Пісню нещодавно ми написали буквально перед від'їздом з Юрієм Рибчинським. В основному ми пишемо прекрасним поетом Юрієм Рибчинським, на творчості якого виховується не одне покоління, а вже два покоління. Я думаю, він війде в історію України як гетьман української пісні, справжньої, нашої. І от те, що проходить зараз на Донбасі, потрібно рятувати Донбас. Потрібно з'єднувати Україну, зшивати. І тому пісня з'явилась у нас «Захід і Схід». На барикадах зустрілись двоє, дві самоти на Майдані. Він з заходу, вона з сходу. Но врятує і об'єднає любов. Любов врятує Україну! Разом з вами! Руки вверх! Хоу! Всі-всі! Сарни! Любов врятує світ! Захід і схід! Зима, як вій, страшна була, шалений бій добра і зла. Майдан, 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 Майдан. На барикадах в час біди зустрілись ми, дві самоти, зустрілись ми, дві самоти. З заходу я, зі сходу ти. Хай від вогню плавиться лід, хай все навкруг палало. Захід і схід, захід і схід, наша любов єднала. На перехресті двох доріг ставав червоним білий сніг. Майдан, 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 Майдан. Свистіли кулі, кров лилась. Казала ти в пекельний час, тільки любов врятує нас. Тільки любов врятує нас. Хай від вогню плавиться лід, хай все навкруг палало. Захід і схід, захід і схід, наша любов єднала. Хай від вогню плавиться лід, хай все навкруг палало. Захід і схід, захід і схід, наша любов єднала. За єдину Україну! Слава Україні! Спасибі, друзі! Об'єднання сьогодні дуже важливо в Україні. Я з доброю місією поїхав в цей тур по Україні від іменем і за дорученням кандидата в президенти України Юлії Тимошенко. Найкраще вітання вам, трударі! Миру, добра, злагоди і перемоги над ворогом! Оу!
Хтось скаже нам, що свого нічого в нас нема, що ми свою дорогу шукаємо дарма. Мені це чути сором, хіба ми не орли? Я хочу, щоб ви хором мені відповіли, чи є в нас воля, чи є в нас доля, чи є земля в нас і небеса, чи є в нас мова своя чудова, чи є в нас гордість, чи є краса. Є в нас воля, і є в нас доля, є земля в нас і небеса, є в нас мова своя чудова, є в нас гордість і є краса.
Сарни!
Хтось каже, що наш човен блукає у пітьмі, що в нас немає мови, що ми усі німі. Я хочу запитати, скажіть мені, невже у нас не рідна мати і все навкруг чуже? Чи є в нас воля, чи є в нас доля, чи є земля в нас і небеса, чи є в нас мова своя чудова, чи є в нас гордість, чи є краса? Є в нас воля, і є в нас доля, є земля в нас і небеса, є в нас мова своя чудова, є в нас гордість і є краса.
І разом! А ну разом! Щоб нас в Кремлі почули! І ще раз! Почують!
Чи є в нас воля, чи є в нас доля, чи є земля в нас і небеса, чи є в нас мова своя чудова, чи є в нас гордість і є краса. Є в нас воля, і є в нас доля, є земля в нас і небеса, є в нас мова своя чудова, є в нас гордість і є краса. Є в нас воля, і є в нас доля, є земля в нас і небеса, є в нас мова своя чудова, є в нас гордість і є краса.
І є у нас гордість і краса. Рівненщина! І ви, жителі Сарн, гордість і краса України! Спасибі!
Шановні сарненці, дозвольте мені від вашого імені подякувати нашому чудовому артисту Павлу Зіброву за той чудовий вечір, який він нам подарував сьогодні. Саме сьогодні, в цей день, в який ми вшановуємо жертв, які загинули на фронтах Другої світової війни. І хто б це не був, воїн української армії чи воїн радянської армії, всі вони загинули тільки тому, що два диктатора, і Сталін, і Гітлер, не змогли поділити світу. Зараз ми знову стоїмо перед загрозою, що такий диктатор, як Путін, вирішив знищити Україну. Але ми давайте скажемо всі разом: Путіну ні! Путіну ні! Путіну ні! Слава Україні! І я ще одне хочу попросити, так як наш чудовий артист Павло Зібров є почесним громадянином міста Сарни, то хоче він чи не хоче, але ще одну пісню він мусить на фінал заспівати. Давайте попросимо, поаплодуємо почесний громадянин міста Сарни Павло Зібров.
Дякую! Дякую вам, шановні друзі. Я в єдиному місці на Україні, в Сарнах, є почесний громадянин. Я горжусь цим! І тому сьогодні, в таке величне свято, я з вами і надалі буду з вами. Спасибі! Співаємо пісенний гімн України «Червону руту». Це наш гімн. Гімн українців! Сарни! Всі-всі! Від мала до велика.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є Чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках. Ти приходиш до мене, і не треба вести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
Оплески! Дівчатам! Ваші оплески! Шоу-балет «Хрещатик»! Ілона! Аліна! Марина! Ольга! І ваш Павло Зібров! Дякуємо! До нових зустрічей!